Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами хочу поговорити про взуття. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я перші два роки, як була в Італії, на запитання, що тобі більше всього подобається в Італії, я говорила італійське взуття. На то були свої причини. Я зараз знаходжуся в зоні марки, це Італія. І ця зона займає перше місце в Італії по виробництву взуття. Тут виробляється взуття таких відомих марк, як Gucci, Puma, Tod's, Хуган, Хуган, боже мій, як він зветься, Хуган, я точно не скажу вам. Та інші марки. Бачите, тут взуття в середньому двісті сорок, оце чоловіче взуття двісті сорок євро. Думаю, має гарну якість. Мені розказували історію, що можна замовити собі взуття. Коли ви прийдете на цю фірму, вам не треба розказувати, це для жінок, я так розумію, жіноче взуття. Вам не треба розказувати, який розмір ви носите. Вам тільки треба розказати свої побажання. І згідно з вашими побажаннями, спеціально для вас пошиють пару взуття. В середньому це буде коштувати, ну, дороге задоволення, біля вісімсот євро. Це жіночі кросівки, кросівки, в основному двісті двадцять євро, бачу сто сорок п'ять. Такі більш простішої моделі, такі двісті сорок п'ять. Такі ціни. Зараз магазинчик закритий, я дивлюся, ще тут прийшли зіваки, теж дивляться на цей магазин. Ось це в самому центрі міста Комо. Один із дорогих магазинів. Ну, я дивлюся, такі дорогі марки.
Я не знаю, ці, от, от скажіть мені, ну як галоші, от подивіться, оці чорні, вони на галоші похожі. Ну я розумію, що вони якісні із шкіри, можливо, і зручні. Но за ці галоші віддавати сто сорок дев'ять - сто п'ятдесят євро, я не знаю, за що. Скажіть мені, дивіться. Зараз покажу вам, я не брешу. Дивіться, сто п'ятдесят майже євро без одного. За ці галоші. Не знаю. Я, можливо, щось не розумію в цьому світі. Я, напевно, залишилася ще в минулому столітті. Дуже досить грубуваті моделі, двісті двадцять євро, якісь такі шльопанці, сто шістдесят дев'ять євро, такі оце шльопанці. Господи, хто їх буде носити, не знаю. Я не знаю, я для себе, я вибираю класику у всьому розумінні. Класика у всьому, взутті, в одежі люблю. Ну, зараз більше використовую такий casual. Casual – це повсякденне, повсякденне, повсякденний одяг. Тут в основному, це в основному сто п'ятдесят євро це взуття. сто п'ятдесят євро ці нижні моделі. Ну, ці ще я взула, дивіться, чорненькі і такі біжевого кольору. Ну, мені єдине не подобається такий гострий носок. Це єдине. Таке. Люди приходять, дивляться, не знаю, це, певно, туристи. Всім добра. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, хто не підписаний. Ще раз запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. І буде вам щастя!